За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Чаша терпіння переповнена. Міністр внутрішніх справ почав карати своїх підлеглих не гривнею, не погрозами, не майбутнім реформуванням, а звільненням. Арсен Аваков розпустив увесь підрозділ Державтоінспекції Миколаївської області. Голови полетіли усі, незалежно від займаних посад. На такий рішучий крок міністра підштовхнуло ось це відео, яке шаленими темпами облетіло інтернет. Так інспектори ДАІ поблизу Коблева збирають данину з водіїв вантажівок. Тож зі столиці до Миколаєва головний міліціонер країни прибув зовсім не для почесної місії. Усіх міліціонерів Державтоінспекції зібрали на плацу, міністр у мікрофона вершить правосуддя.
Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне надоело это терпеть. Надоело делать косметические изменения. Мне досадно, что Николаевская область здесь первая.
І попри те, що начальник Миколаївської міліції одразу звільнив міліціонерів-хабарників, які фігурують на відео, такий перебіг подій Авакова не влаштував. У своїх рішеннях міністр непохитний, усіх триста дванадцять чоловік особового складу звільнити.
Вы должны прибыть в управление э, милиции для определения порядка аттестации. Никто не будет обвинен огульно.
Переатестація міліціонерів, тобто набір у нову патрульну службу, розпочнеться з двадцять сьомого липня. А до того часу місто патрулюватимуть спецпідрозділи «Миротворець», «Миколаїв» та «Кобра». Міністр внутрішніх справ переконаний, зупинити побори на дорогах можна, і миколаївський досвід – переконливий тому доказ.
Я мог бы подписать приказ, уволить, как этих уволили, там, возбудить против них уголовное дело, как возбудили. Потом их отпустят под залог, как наши суды отпускают. И все в шоколаде. Но, на мой взгляд, нужна система, придется рубить.